Вітання глядачам каналу. Сьогодні 26 червня. І сьогодні хотілося б поговорити про водопостачання міста Чернівці, зокрема про його відсутність. 10 днів, починаючи з 16 червня, в місті відсутня вода. Спочатку були відключені певні вулиці, можна сказати, в одному районі. Це Нижній проспект, Винниченка, Яська, Кармелюка, Салтикова, Чорноморська, ну і так далі. Цей район. З перших днів взагалі не було відомо, з чим це пов'язано. Тобто керівники водоканалу і міста зберігали мовчання, що відбувається. Згодом, десь, мені здається, 19 числа з'явилося повідомлення про те, що проблема в тому, що вийшла з ладу якась засувка на вулиці Яській. Декілька разів я бачив, що там текла потоком вода, стояла ремонтна бригада, було огороджено місце біля люків. Згодом появилася інформація, що проблема в тому, що проводиться капітальний ремонт мережі на вулиці Щербанюка та на вулиці Кармелюка. І через це мережа не може наповнитись водою. Знову ж таки, якісь технічні неполадки. Що хочеться сказати з цього приводу. На початку 2021 року, коли Роман Клічук ставив на посаду нового керівника водоканалу Андрія Колесника, він говорив, що це професіонал, це людина, яка знає свою справу. Хочу нагадати, що пан Колесник за освітою медик, який закінчив медичний університет. Можливо, пан Колесник і професіонал з продажу автомобілів чи з продажу чаю та кави, чим він і займався, в принципі, до цього.
Але в мене є глибокі сумніви, що пан Колесник професіонал в сфері водопостачання та водовідведення. Враховуючи те, що місто 10 днів без води, взагалі, ну, якщо і появляється вода, то це дуже слабкий тиск і вночі або, ну, на верхні поверхи взагалі не доходить. Ось в Чернівцях раніше багато чого було. І поломки, і прориви, і витоки. Ну, можна зрозуміти ще відсутність води там день, два, ну три, хоча це вже форс-мажор. Але 10 днів без води, нагадаю, кінець червня, літо, спека 30 градусів. Якщо не говорити про дискомфорт і моральні якісь якості і збитки чернівчанам, то мені цікаво, чи міська рада якось рахує матеріальні збитки, які нанесено відсутністю води в бізнесу Чернівців. Тобто уявімо, що у вас якась пекарня чи пральня, і ви 10 днів просто простоюєте, тому що пан Колесник навіть не може толком пояснити, що відбувається, в чому причина, чи чекають якоїсь засувки, яку мали би на водоканалі мати в запасі, чи чекають якоїсь труби, знову ж таки, яку мало би мати, тому що це підприємство з водопостачання, а не з торгівлі кавою. <clears throat> Хто знає правила відбору персоналу на фірму Рома, власником якої є пан Клічук, то й не дасть збрехати, що для того, щоб стати заступником директора, директором чи навіть супервайзером, мало бути професіоналом. Потрібно пройти весь шлях від експедитора, від торгового агента по <clears throat> всіх ланках кар'єрного зросту, щоб зайняти керівну посаду. Чомусь на своєму підприємстві пан мер притримується ось таких принципів. На комунальних підприємствах, в мерії і так далі назначаються на посади люди, які ніколи не працювали на займаних посадах, ніколи не мали відношення ніякого до тих чи інших підприємств. От. І вважається, що це професіонали, що це топ-менеджери.
Ну, якби не подібні ситуації, які складаються в місті, хтось би міг подумати, що це дійсно так. Але ще раз наголошую, 10 днів місто без води. Ніякого розуміння ситуації немає. Мешканці не знають, коли вона буде. Хоча викладаються зараз якісь графіки, яких водоканал успішно не дотримується, водопостачання згідно графіків не відбувається, підвіз <clears throat> технічної води в мікрорайони, в яких її немає, не відбувається. От, можливо, варто сказати, як колись сказав колишній мер Микола Федорук на рахунок гарячого водопостачання. Нагадаю, Чернівці одні з перших обласних центрів припинили гаряче водопостачання. І Федорук тоді сказав, гарячої води в Чернівцях немає, не буде. Закупайте бойлери, водонагрівачі і виходьте з ситуації. То, можливо, нинішній керівникам міста варто сказати, що і холодного водопостачання вже в Чернівцях не буде. Копайте свердловини, купуйте насоси і качайте воду. Тому що водоканал деревий як сито. Ох. Цікава думка чернівчан, що ви думаєте з цього приводу? Чому така ситуація з Чернівці водоканалом? Від зміни керівників і від, скажімо так, зміни керівництва водоканалу нічого абсолютно з року в рік не міняється. Хоча беруться під це якісь і постійні кредити, заключаються договори з інвестиційними кредитними фондами з-за кордону, але ми так розуміємо, що ці кошти, які направлені мали бути на капітальні ремонти мереж, просто розкрадаються і, як казав один політик, маємо те, що маємо. Дякую за увагу, слідкуємо за каналом, далі буде.